Добрий день, мої малята! І дівчата, і хлоп'ята. Нумо всі причепуріться і до мене посміхніться. Малята, подивіться, які гарні будинки розташовані в нашому місті. В одному з таких будиночків живе весела дівчинка Міланка. Вона сьогодні мені зателефонувала та запросила в гості. Ну що ж, підемо в гості до Міланки.
От ми й прийшли. Міланка нам хоче показати свою квартиру. Це вітальня. Тут вона дивиться телевізор, малює, пише, читає книжки та приймає гостей. Це спальня. Тут Міланка грає іграшками, відпочиває та спить.
Міланко, яка в тебе гарна квартира, в ній чисто та затишно. Давайте ще раз подивимося, які меблі є у кімнатах.
Це диван. На ньому можна дивитися телевізор, розмовляти. Це крісло. В ньому Міланка любить читати з мамою казки. Це стіл, за ним можна малювати. А це стілець, на ньому сидять. Це комод, в нього Міланка складає іграшки. Це ліжко, на ньому сплять. Це шафа, в неї складають речі. Малята, давайте розглянемо картинку і скажемо, що на ній намальовано. Повторюйте за мною. Це стіл, диван, ліжко, крісло, шафа, стілець, комод. Як ми це все назвемо одним словом? Правильно, меблі. Вони нам потрібні для того, щоб нам у нашій квартирі було зручно.
Малята, Міланка нам пропонує пограти у гру, яка називається «Що зайве?». Ви уважно будете розглядати картинки та називати, що ж на них зайве.
Диван, стіл, шафа, светр. Що тут зайве, як ви гадаєте? Светр, тому що це одяг. Наступна картинка. Ліжко, крісло, стілець, праска. Що тут зайве? Так, це праска, тому що це побутова техніка. Наступна картинка. Яблуко, комод, диван, ліжко. А що ж тут зайве?
Так, це яблуко, тому що це фрукт. Молодці. А на наступній картинці шафа, стіл, стілець, чоботи. А тут що зайве? Так, це чоботи, тому що це взуття. Наступна картинка. Ліжко, шафа, каструля, крісло. Що зайве? Каструля. Так, тому що це посуд.
Діти, давайте ми ж з вами пригадаємо, які меблі були у Міланки у вітальні. Так, диван, крісло, молодці. А ще що там було? Стіл та стілець. Які ви розумнички. А у спальні які були меблі? Ліжко, комод, правильно. А ще? Так, була шафа. Молодці, малята. Давайте ми з вами подякуємо Міланці, що запросила нас подивитися свою квартиру. Але ще Міланка з задоволенням би подивилась на вашу кімнату, тому вона з нетерпінням буде чекати на фото. Шановні батьки, продовжуйте учити дітей правильно називати меблі, збагачуйте їх словниковий запас новими словами, розвивайте мовлення та пам'ять дітей та виховуйте бережливе ставлення до меблів. А я вам кажу до нових зустрічей!